Так, всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психологиня і психотерапевтка. І е, у мене восьма тридцять ранку, пішла сушити і вкладати волосся, вимкнуло світло, тому отака в мене укладка. Часу у мене більше немає, у мене з десятої години консультації, то як є, працюємо швиденько, знімаємо, розбираємося з вами в декількох темах, і я пішла працювати далі, <laughs> ніби це не робота. Один із видів роботи. Отже, говоримо з вами про депресію. Це не, не перше моє відео, я дуже часто повторююся і перезнімаю на різні теми. Перезнімаю матеріал, бо в мене, не знаю, новий досвід якийсь назбирався, або просто відео вже застаріле і ви його загубили. Та, тому, якщо у вас виникає якась, якесь запитання, спробуйте погуглити його вже в моїх відзнятих відео, швидше за все, воно там уже є. Отже, які симптоми є у нас депресії найчастіше? І депресія, вона дуже-дуже поширена, просто в тій чи іншій мірі вона проявляється у людей. Отже, це втрата сенсів, це втрата інтересу. Та, коли е, основним словом є «я не хочу». Я не хочу. І дуже частим запитанням навіть у клієнтів є на консультаціях «я хочу чогось захотіти». Та? І вони, їх це дивує, їхній запит, але насправді він дуже поширений. Я хочу чогось захотіти. Тому що це певна депресивність, коли так як я жила чи жив, мене вже не влаштовує, а по-новому я не знаю як, і взагалі в мене є різні думки, які, ем, які мені, ну, от, заважають, власне, та вони абсолютно не відповідають реальності, я заперечую реальність, я втікаю від реальності, я від'єднуюся від себе, і як наслідок я приходжу до ось такої, до ось такого стану. Е, що ще призводить до депресії? Вигорання, невміння керувати своєю енергією та відсутність бажань і сил, ем, апатія, ну це навіть не скільки про це, просто як симптоми. Та? Е, далі, коли уже людина має депресію, це ще проявляється як недогляд за собою, небажання доглядати, тобто людина не ходить в душ, їсть незрозуміло що, вдома не прибрано, вдягає аби що. До речі, згадала, несу босх знашу. Як вам моя суконька? Ось, мене вона дуже веселить. Далі, який там спорт? На спорт людина з депресією забиває, хоча спорт, він має підняти серотонін. Та погіршується здатність навчатися, концентруватися, запам'ятовувати, відсутність бачення майбутнього, тобто я майбутнього не бачу, воно обірване, і я просто живу в якомусь унилому теперішньому, в якому мені нічого не хочеться. І що, що так може йти тиждень за тиждень, місяць за місяцем. Я лежу, нічого не хочу.
І е, от коли тривожні люди, вони мають високу чутливість до небезпек, та вони постійно перезбуджені, і вони постійно живуть у віртуальному негативному майбутньому, це завжди подорожі в часі в майбутнє, то депресія – це часто про подорожі в минуле е, і відсутність майбутнього як такого. Вони просто про нього не думають, і там, якщо образ себе є, то, то він засмучує. Тобто, що я туди не прийду, ось так. Або це неможливо, ну щось таке там, коротше, виходить. Е, і е, та, ми маємо, е, коли людина має депресію, депресивність, то низький допамін, низький серотонін. Та? Допамін у нас за що відповідає? За мотивацію, за я хочу, я хочу, та? За оті сплески енергії, а серотонін він відповідає за дисципліну, самоорганізацію, запланував, зробив, та? І тут цього просто взагалі немає. Це просто що серотонін, що допамін, вони супер низькі. І якщо ви йдете до психіатра, психіатр що робить? Звісно, він такий, так у вас серотонін, допамін низькі, давайте будемо їх підіймати. Але воно так не працює, ви проп'єте антидепресанти, і потім, ну, у вас серотонін може піднятися, може не піднятися, може бути різна жахлива побічка. Але потім ви знову вблюхаєтеся в той самий стан, тому що висновків із своєї депресії ви не винесли. Тому що в депресію часто вводить найчастіше це когнітивні спотворення, такі як світ мені щось винен, всі мені щось винні, має бути отак, а воно не так, високі очікування від себе і світу, багато двадцятирічних, я відмовляюся, ну, вже так менше, але е, прям жорстко відмовлялась працювати із дітьми до двадцяти п'яти років, тому що вони, ну, мозок іще не до кінця сформований, і вони капець, які мають високі е, вимоги до себе, високі очікування, і всі з депресіями. Всі ходять до психологів двадцятилітні, всі з депресіями, тому що уявлення про світ, оцей максималізм, вони викривлені, вони, ну, тобто ти від себе вимагаєш неможливого, і ти хочеш у двадцять років мати результати, які люди мають за нормальних умов у сорок, та, ще понадивляються оцих своїх інстаграмів, та, що от все має бути отак, а воно не так, і бахаються в депресію, коли йде різниця між очікуванням і реальністю. Далі, коли, коли йде кризовий період якийсь, да, зміна, наприклад, втрата, переїзд, зміна роботи, Ну, словом, такі штуки, які є кризовими, та коли це вікові кризи, та тридцять років, сорок п'ять років, коли це дитина йде в перший клас, коли це е, дитина підлітковий період, коли дитина живе окремо, там дуже-дуже постійні кризи. Криза трьох років, та постійно люди живуть в різних кризах. І от в цей період може бути певна депресивність, тому що інструкція, за якою я живу, вона не працює. Сил немає, я нічого не хочу, і я ніби це така пасивна позиція. От воно все виправиться, от світ зміниться, все мені, от все зміниться, тоді я піду жити. От якось так. От воно нехай все саме, я відмовляюсь жити, поки воно все отаке, воно мене таким не влаштовує. Ось, і таблетки ж це, звісно, не змінюють. Це працювати треба якби із своїми переконаннями. І це вам до психолога. Стосовно моїх консультацій, інформація в описі під цим відео. Ось, світло змінилося. У нас з вами ніби такий, така підпільна лекція тепер. Е, так. Ем... Далі, що ще є? Це, окрім цієї пасивної позиції, це така дитяча позиція по життю. Ну, живу, як живу, ну, працюю, як працюю, ну, живу з батьками і живу, ну, зустрічаюся я з нею і зустрічаюся, хоч і не хочу. Ну, тут куди, ну, вже вивчився, то вже працюю. Така пасивна позиція. Дитяча позиція. Дитяча позиція в тому сенсі, що е, не відбувся в підлітковому періоді оцей перехід до... Світло, скажено, змінюється, я пересіла, але, друзі, що робити, що робити? Нам треба е- знімати мало часу. Отже, їдемо далі. Дитяча позиція через те, що е- я у підлітковому періоді не забрала право жити так, як мені хочеться у батьків, я його не виборола, мені його ніхто не дасть, мені його треба взяти. Та оце, а можна я, а от поки ви запитуєте дозвіл якийсь, поки ви уточнюєте, заглядаєте всім до рота, ви в дитячій позиції, тому що ви не подорослішали, свободу вам ніхто не дасть, жити так, як ви хочете, вам ніхто не дасть, поки ви це не візьмете. От коли ви візьмете, ви будете тоді робити все, що ви хочете, все, що ви вважаєте для себе правильним. І от оця пасивна позиція по життю, вона знову ж таки таблетками, антидепресантами не виправляється. Це робота з психологом, коли ви е, починаєте е, викидати в себе з голови оцей мотлох всього оточення, яке, яке вас оточувало, всі ці уявні клітки, в яких ви живете, оці <clears throat> заборони, обмеження, правила, ви все це переосмислюєте і приходите до авторства такого, до сміливості. Ну, хтось і не приходить, хтось такий, та Це, звісно, класно, вся ваша психотерапія, я спробував, мені не допомогло, піду далі з мамою жити. Ну, типу, от в кого є яйця, в кого є сміливість, то, звісно, там і стрибки, ривки, і що завгодно відбувається. А хто такий, ну, я піду спробую, спробую, ну, не, не допомогло. Тобто не буває такого, що, точніше, спробую, знову ж таки, кажуть діти. А я вирішив і я роблю, каже дорослий. Тому що спробую, це ж не означає, я спробую заробити мільйон, це ж не означає, що я його зароблю. Я спробую, там як вийде. А там, звісно, не вийде, я кажу, ну так я ж спробувала. <laughs> За, за спробу мене що поб'ють? Ні. Отже, так, далі. Тому оця дитяча позиція, оце е, постійно, що хтось мені щось винен, все не так, як, я, як воно мало бути. <clears throat> Там, ну, і це доходить до, до таких речей, от, наприклад, як у мене мама помер, звісно, звісно, одним із симптомів втрати горювання є депресивність, є переосмислення, є страх смерті, тому що будь-який контакт із смертю, він е, змушує задуматися про власну смерть, і це різні симптоми можуть бути, тут як і панічні атаки можуть вилізти, як тривожність, як така просто підвішення у повітрі на якийсь час, потім воно проходить, ну, якщо ви щось із цим робите. Якщо ви не робите, то ви просто в яму таку падаєте, і, і серотонінову яму, та і допамінову яму, і ви просто барахтаєтеся в болоті, жалієте себе і можете грузнути на це просто на десятиліття, можете не грузнути. Отже, словом, ем, словом, оця депресія, е, якщо е, я вам тут зараз напишу, depression, знаєте, воно дуже схоже, Джим Керрі колись сказав, у мене була депресія, і я зрозумів, що це deep rest, що це глибокий відпочинок. Від тієї маски, яку я носив, від того, як я жив, що мені це не підходить, і я вже давно йшов не туди, і мені потрібен був оцей deep rest, глибокий відпочинок для того, щоб я переосмислив усе і пішов. І тому депресія – це точка, це можливість, з якої ви можете піти або в зростання, або в стагнацію, в деградацію. Та? І за, за вас ніхто не вирішить, куди вам іти, це ви вирішуєте. Ви або йдете в зростання, вирішуєте йти, не спробую, а вирішую йти. Або воно саме вас несе, якщо ви хочете як колода по річці пливти, то воно вас, ну, приведе ще глибше в гірший стан, це ж, ну, очевидно. Ось, і Ем... І якщо ми будемо говорити от про це головне слово «хочу», якого немає у людини з депресією, то «хочу» – це про лібідо. Та? «Хочу» – це про потенцію, це про стояк, це про збудження, це взагалі про пристрасть до справи, до життя, от очі горять, цікаво. Це не тільки про секс, це просто взагалі про життя. Не буває такого, що людина сексом пристрасно займається, по життю така, я нічого не хочу, не буває такого. І навпаки, не буває такого, що людина така пристрасна скрізь, а в ліжку така, ну як там хочеш, ну давай, ну, ну то й оце. <laughs> Воно завжди однаково скрізь. Ось, і, і що я хотіла сказати, та, що лібідо – це от тяга до життя, а є протилежне до лібідо мортідо – це тяга до смерті. І от депресія – це маленька смерть, та це ваш потяг до смерті. І депресія – це також будуть думки, розмови з вашим психотерапевтом, бо самостійно ви будете морозитися, швидше за все уникати цього, просто заїдати та і все. Це будуть розмови про страх смерті, про страх смерті, про смерть, про якість життя, які шкодування я не хочу накопичити до смерті, і от підіймання і, ну, лякання смертю, і підіймання хочу. Для того, щоб підняти хочу, можна багато чого робити, в залежності від ситуації, в якій опинився клієнт, та, тому що під різні ситуації, під різні випадки буде різна схема, ну, нехай буде лікування. Але, але сенс у тому, що можна, наприклад, написати двісті пунктів, що я хочу взагалі за життя. Та, що побачити, з'їздити куди, і що спробувати. І люди, які оце не знають, що вони хочуть, їм дуже важко написати навіть десять пунктів. В них ніби нічого, ні на що не стоїть. От важливо знайти щось, на що стоїть, і потрошечку, потрошечку, малесенькими кроками йти і це робити. Далі, що нам важливо з'ясувати взагалі, які запитання собі поставити, як я сюди прийшла? Тобто це об'єктивний фактор, та? Втрата, переїзд, щось таке. Чи це просто я сюди потихесенько йшла тими рішеннями, чи тими неухваленими рішеннями, е, я сюди якби і прийшла, очевидно. І якщо я сюди прийшла, то чого я сюди прийшла? Тому що так як мені погано, я дійду до дна, я дійду до ручки і далі е, ну, варіант тільки нагору. Та? От нагору це куди? Куди я обираю йти далі? От із цього місця. Та? От ваш мозок, він не буде давати вам енергію е, на те, що ви робите, і це не туди. Ну от якщо я зараз піду працювати юристом, я скочуся в депресію. Тому що мені це все не подобається, мені не при... Хтось від цього оргазми ловить, людині це подобається, вона б'ється за проєкти, свої фірми відкриває юридичні.
Е, а я, якщо почну цим займатися, чи бухгалтерським обліком, чи чимось іще, чи в дитячому садку працювати вихователем, я збожеволію, я просто вигорю, я буду в депресії сидіти, і ця депресія означає стоп. Краще нічого не роби, ніж роби те, що ти робиш. І це або можливість переосмислити і вийти на новий рівень, або просто, ну, вигорати собі далі і звинувачувати світ у тому, який він несправедливий, і вас не оцінили. І взагалі ви такі, та, така класна людина, а, а от ситуації життя важке, склалося так, і починаєте пояснювати свою бездіяльність і пасивність. Далі ви з'ясовуєте, окей, гаразд, якщо, значить, це, що я робила, призвело мене сюди, то куди я хочу піти, щоб там мені було добре, це як? Це де там? От моє ідеальне життя, воно яке? І тут хтось такий, о, ідеальне, так я напишу зараз, у мене мільярд мільярдів, я там нічого не роблю. Да? Тобто це ще штуки з психотерапевтом перевіряються, тому що якщо ви хочете е, хуї пінать нічого не робить, то ви прийдете знову ж таки в ту ж саму депресію, тому що ви будете в нудзі, знову ви не будете мати жодних сенсів, і просто йти до грошей – це найтупіша ціль, яка може бути, тому що вона швидко вами знецінюється, ви до неї звикаєте, вона вас не тішить, і це дуже поверхнева мета. Якщо ви маєте за мету, не знаю, видати... Ой, у мене розрядився ноутбук. Якщо ви маєте за мету видати якусь там круту книжку, просто щось відкрити, ну, комусь допомогти тощо, якщо це прям супер допомагає, це користується попитом, вирішує велику проблему великої кількості людей або просто вирішує велику проблему. Я от побачила недавно, дівчинка сімнадцятирічна вигадала, українка вигадала цю тканину, яка замінить бронекостюми. Вона легка, сімнадцять років. Оце прям, от якщо ще цій дівчинці підприємницький хист, то ну, це шлях в величезні гроші. Якщо цього хисту немає, то це просто як будуть забирати ці розробки, дякувати і видавати грамоти. Але сенс у тому, що коли є сенс, людина буде горіти, мати оці, оцю потенцію до життя, буде хотіти жити, допомагати, мати купу ідей, і навіть за три копійки працювати їй буде нормально, тому що вона горить від того, що, що вона цим займається, вона от настільки її люблять, от за те, що як військовослужбовці, скільки вони заробляють, і, да, за те, що вони відчувають свою важливість, за те, що вони відчувають підтримку, за те, що вони відчувають схвалення командирів, да, вони готові продовжувати робити те, що вони роблять. Отже, якщо ми підрезюмуємо з вами, то до депресії призводить, якщо це не кризовий якийсь період, не, не раптова втрата чогось і депресія як один із симптомів горювання, то е, і адаптації, і розгубленість пов'язана із адаптацією, то до депресії призводять вас ваші ухвалені чи не ухвалені рішення. І коли ви ухвалюєте рішення лежати на дивані замість того, щоб пройтися, ви тим самим погіршуєте свою біохімію, у вас нижче допамін, у вас нижче серотонін, тобто це не те, що ви головою вдарилися і у вас депресія. Та ви туди прийшли через те, що е, мали певну поведінку, певні думки стосовно світу і як наслідок певні емоції. Тому е, цей момент, якщо ви не опрацюєте із психологом, чи не маєте компетенції опрацювати його самостійно, то ви або в нього вбарахтаєтеся зовсім скоро знову, або просто в ньому залипнете. залипнете. І, звісно, коли це переходить в хронічну форму, коли це стає вже просто, коли люди кажуть, та я вже десять років із цим, а я прийшла, тому що чоловік сказав, все, я вже більше не можу, я хочу розлучитися. То ось у цьому випадку, звісно, уже складно. І для того, щоб вилікувати будь-яку хронічну хворобу, потрібно перевести її у гостру, у гострий стан, і тому о, там і провокативна, обережно, але провокативна терапія, і різні провокативні запитання для того, щоб людину так струхнути. струхнути. Але не завжди. Також, ну, тут залежить від того, з якої причини ця депресивність. Основне, що нема ресурсу, немає бажання, і як це потрошку, як із цього виповзати. Перше, от я не знаю як, але доповзіть до вулиці. Тобто у вас перед, ну, ви щодня ухвалюєте тисячі різних рішень. І перед вами рішення лишитись вдома і скролити соцмережі, або вийти пройтися на вулиці. І лежати на дивані завжди простіше. І для того, щоб вийти на двір, це ніби певне зусилля і важко. І от як хочете, доповзіть, але щодня гуляйте хоча б по тридцять хвилин, хоч по кілька кілометрів, просто гуляйте. Це вже додасть вам енергія з'являється в русі, ваші нейромедіатори почнуть, ну, як, як нормальний завод, почне функціонувати. Потрошку, ну, не намагайтеся з цього місця стрибнути сюди, в мене депресія, і я чекаю магію, щоб отут я бігала, раділа і цей. Це все одно буде отакий крок. Ну, якщо ви не вживаєте мікродозування якесь, чи не перебуваєте у психіатричних всіляких установах під наглядом психіатрів і не вживаєте псилоцибін, ел ес де, та там, де це може допомогти вилікувати. Ну, не те, що вилікувати, нормалізувати біохімію, а все одно із думками, і з вашим ставленням до себе та світу все одно треба працювати. До речі, про цей поставила гриби. Ви просили ж про цей, боже мій, Як його звати? Мухомор. Про мухомор щось сказати. Тиждень пила, зараз тиждень не п'ю. Особливо нічого не відчула. Ем, це капсули. Якщо ви вживали сухі гриби, можливо, так, хтось каже, ефект інший, але мені, мені ця речовина не дуже зайшла, ну, що пила, що не пила, ну, там концентрація, таке все покращилось на п'ять-десять відсотків. Це ще в мене з Хорватії залишився кордіцепс, я його дуже рідко п'ю. Більше, коли мені треба фізичні сили, от на танці треба їхати, нема сили, виснажилася, я можу випити кордіцепс. Е, ось, але, ну, дива не чекайте від такого мікродозування. Та я б, якщо чесно, це навіть мікродозуванням не назвала, це просто такі БАДи, це просто, просто, ну, як магній ви п'єте. У мене є лекція окремо про мікродозування, можете її подивитися. Більше про мікродозування буде на курсі з керування психічною енергією у листопаді. В описі залишу вам цю анкету передзапису, щоб ви могли е, отримати лист про відкриття продажу курсу. Ось, і ну, взагалі про енергію я буду багато говорити якраз, власне, на керування енергією, і це буде, якщо не остання, то передостання, передостанній набір, тому що це вже восьмий чи дев'ятий, і у мене вже сил немає про це говорити серйозно. Одне і те ж саме, я книжку напишу і все, і буду мати ці знання <laughs> тільки для клієнтів та й для себе. Може, щось на YouTube буду знімати, але оце останні запуски роблю і йду до чогось нового. Скільки можна вже, ну скільки можна, вигорю так. Е, так, отже, рух надважлива, енергія з'являється в русі. От як хочете, е, постраждали, посумували півгодини, встали, поприбирали вдома. І от як можете, от хоч, хоч трошечки. Е, Встали, пішли на двір. Е, Ви, звісно, в депресії уникаєте соціальних контактів, ви не хочете ні з ким бачитись, от знайдіть якусь людину, з якою б ви хотіли бачитися, все одно от витащіть себе якось на двір і потроху, потроху соціалізуйтеся знову, вигадайте заходи, на які б ви хотіли сходити, тобто не буде такого, що вам в якийсь момент захочеться. Не захочеться, воно захочеться, як апетит з'являється під час їжі, вам захочеться в процесі. Так само, як ви не хочете йти на спорт, але після того, як ви сходили, ви такі, слава Богу, що я пішла, не проморозилась. Та? От тут потрошечку треба себе за шкірки виймати, за шкірки соціалізуватися, кудись ходити, прибирати вдома, доглядати за собою, тому що оцей занепад такий відбувається, та? Відновлювати режим, відновлювати сон, пити перед сном магній, пити вітамін Д, якщо ви його, точніше, здати кров на вітамін Д, подивитися, який він, переконатися, що він низький, і пити цей олідетрим.
Бо він такий з жиром уже, бо якщо ви п'єте сухий порошковий у капсулах, то вам треба і з жиром, і з олією якоюсь, з авокадо їсти тоді ці таблетки, щоб вітамін Д засвоювався. На сонці бути, на свіжому повітрі, спілкуватися із людьми, які вам приємні і поруч з якими ви наповнюєтеся. Ну от ви дивитесь моє відео, і ви ж не дивитесь такі, а вона мене втомлює. Ви дивитеся, от хто мої фанати, то вони дивляться мої відео, і їм, як вони сказали, байдуже взагалі, про що я буду говорити, хоч навіть про якісь там мікросхеми, про якісь там пилосмоки. І от е, спробуйте зібрати список того, що вам дає енергію, робити цього більше, і, і написати список, що у вас енергію забирає, і як ви можете це мінімізувати або робити менше. Тому що ви в цей стан якось прийшли, ви себе самі довели до ручки, ви не головою стукнулися, і депресія – це не хвороба, яку треба лікувати. Це симптом того, що щось не так, і як це виправити. Так, це я вам сказала. Це я вам сказала, тому що от за шкалою, за шкалою різних станів і енергії, за шкалою Хокінса, я її дуже люблю. Так, у нас є там сором, провина, апатія, та, і от якщо ви дійдете до рівня сміливості, там уже буде енергія. На перших чотирьох там енергії взагалі немає, там в мінус ви просто живете. Ось, і з цього, знову повторюся, на жодних антидепресантах ви не з ніхіра не почнете ставитись до світу інакше. Та, у вас оптика зміниться, у вас сіра оптика заміниться на помаранчеву, але знову ж таки тільки на період, поки ви п'єте препарати, потім <laughs> оптика вдягнеться назад стара, тому що ви нічого не переосмислили, нічого не змінили. Ось. Ось таке основне, що я вам хотіла сказати. Та, всього все одно не скажеш. Що згадала, те сказала, бо ноутбук розрядився. Там, мабуть, було щось у мене більше накидано. Але що згадала, те вам сказала. Отже, основне – це потроху вставати із дивану, е, от як вам хочеться. Тому що ви ухвалюєте рішення лишатись на дивані, і до чого це мене призведе, і який стан я хочу мати натомість, і які мої дії мене туди призведуть. І дуже ресурсними є інші люди. От є люди, які у вас сили забирають нібито, бо ви з ними б'єтеся, бо ви їм щось доводите, бо ви з ними намагаєтеся чогось не робити, ну, кимось іншим бути. А є люди, з якими ви можете розслабитися, і вони вас навіть наповнюють. Для когось це першою людиною стає навіть психотерапевт. Це дуже сумно, що не батьки, не чоловік, не близькі, а от саме психотерапевт стає єдиною тією людиною, з якою людина може розслабитися, і вона йде навіть, навіть якщо вона говорила про важкі речі, робила складні техніки для себе, виснажилася, але вона при піднятому настрої і хоче ще, і хоче ще.
Ось так. Тому саме не пройде, якщо е, коротко, вам потрібно е, приготуватися до того, що це певна робота. Та? Це певна робота, і це не те, що от унікально тільки у вас, це те, що проживають просто мільйони людей щодня, і хтось із цим щось робить, хтось не робить, і це не... Не, ну та, це не щось унікальне, що от тільки у вас таке, і от людство ще не знайшло від цього ліків. <laughs> Ось. Ось. Тому працюйте над собою, треба моя допомога, пишіть. Все, до зустрічі.